Сьогодні подивимося дві однакових акумуляторних болгарки. Одну купив на аліекспрес за 1000 гривень, іншу за 1500 в Україні і плюс ще 100 гривень доставка. В чому різниця? З аліекспрес приходить в картонній коробці, все гарно запаковано. В Україні приходить просто насипом в пакеті. Просили підписники: купи цей Profitec і покажи. А щоб було цікавіше, в порівнянні купив аналогічну. Дивіться, бачите? Ну, давайте спочатку розберемо Profitec, я вам покажу, що по комплектації є, а далі будемо перевіряти, чи все воно добре. Навіть якісь круги такі дали. Один, я вже бачу, прийшов надбитий. За всю історію моїх ремонтів і будівництва я таких поганих кругів ще ніколи не бачив. Люди, якщо ви в комплекті будете бачити ось такі круги, одразу їх викиньте, тому що ця херня відламається і прилетить вам десь в голову або в око. А тепер болгарочка, яка прийшла з аліекспрес за 1000 гривень. Дивимося, що по комплекту, все те ж саме. Тільки тут пише Profitec, а тут нічого не пише. Та ж сама підвальна китайщина, яка нічим не відрізняється. Однакові редуктори, однакові кнопочки, однаковий корпус. Тільки за реєстрацію бренду потрібно доплатити 500 гривень, і також за інструкцію написано українською мовою. Profitec Техніка. Я навіть і до цього не знав, що є така компанія. Маєте безкоштовну рекламу. Зберігайте інструмент, інструкцію з експлуатації та аксесуари в оригінальній упаковці. Якось смішно виглядає, ну будемо зберігати в цих пакетиках. Почитав інструкцію, написали купу непотрібного тексту, але жодних умов гарантійного ремонту тут не написали. Тобто гарантій, по суті, немає. Використовувати буду акумулятори Leader 4 ампера, повністю заряджені, абсолютно нові акумулятори. В кожної болгарочки є 4 швидкості. Перша, друга, третя, четверта. Показую, як це працює. Перша швидкість, друга, третя і четверта. Болгарка з аліекспрес під брендом Петрович. Дивимося на підтримку обертів. Розганяється дуже швидко, на максимальній швидкості. Немає підтримки обертів, тільки чуть-чуть притиснув. Навіть і не сильно. Дивіться. Ха-ха. Що це таке? Хто знає, поясніть. Акумулятор повністю заряджений. Ха-ха-ха. <laughs> Китайщина. Акумулятор повністю заряджений. Ідентична фігня.
І все. Щойно притиснув, вимкнулось. Немає підтримки обертів, абсолютно. По потужності ідентичні. Тобто задавити можна легко. Стає абсолютно легко. І підтримки обертів немає абсолютно. Шведські технології. Пробуємо. <laughs> На рідному акумуляторі. Що всередині в болгарці за 1500 гривень? Одразу вам відкрию все. <laughs> Ось вам Profitech. Ну, дійсно, на професійному рівні. Так, помастили, аби було. Я просто в шоці. Видно, що цей інструмент довго працювати не буде. Болгарочка з AliExpress. Відкриваємо. <laughs> О, дивіться, з AliExpress навіть більше. Більше всього поклали. І, ну, такий собі літольчик, самий дешевенький, але він тут хоч є. Обидва редуктора на звичайних втулках, гольчатого підшипника там немає, а це вказує на те, що цей інструмент побутовий. Використовувати максимум один раз на місяць, а якщо на кожен день, то через місяць, звісно, що в смітник. Дивіться, я вам що казав. Ось, будь ласка, Profitech. Бачите? Це у нас Profitech, а ось це у нас AliExpress Tech. Зараз вам покажу, чи є якась різниця. Різницю якусь бачите? Дивіться. <laughs> Я особисто не бачу, що Profitech, що AliExpress Tech. Плата однакова, двигун однаковий, навіть дроти однакові. Вони навіть збиралися в одному підвалі. <laughs> Просто ця коштує 1000 гривень, а ця коштує 1600. Я вам недавно показував усю гівняну болгарку Револьт, яку дотошний облизав вже всю. Шведські технології, що ви собі на секундочку зупинилися. Так ви гляньте, як тут на платі припаяні дроти, а тепер гляньте, як ось тут. Що ви собі, шведи, разом з дотошним розуміли, як мають бути в дешевому інструменті припаяні дроти. А тепер дивіться, як виглядає редуктор за 1000 гривень з AliExpress.
І редуктор за 1500 гривень Profitec. А тепер професійний інструмент Revolt, шведські технології. Шведи, ну невже не можна було ось це все подопилювати, взяти надфіль? Але дотошний так відлизав, сказав, що це нано-шведські технології для покращення вентиляції. Що там, дотошний, ти ще продовжуєш людям впарювати це лайно? А тепер дивіться, чому цей інструмент довго вам не протягне. Болгарочка Profitec. Бачите, виточки вони просто всі вільні, не щільно намотані, це призведе до того, що воно у вас просто згорить. З часом вона згорить. Дивіться, що робиться. Це болгарочка з аліекспрес. Вони збираються в одному і тому же підвалі. Бачите? Намотали аби як, щоб воно пропрацювало рівно день. Profitec. Ви питали, чи варто купувати цю болгарку. Не варто витрачати на неї 1600 гривень разом з доставкою. Краще доплатити 1000 і купити щось краще. Ось ця болгарочка поїде до хлопців на побудову лінії оборони. Я до неї ще добавлю акумулятор на 6 ампер, лідер і зарядний пристрій. І подивимося, наскільки довго вона в них проживе. А далі, якщо довго не проживе, придумаю їм щось краще і потужніше. Profitec, вона піде на аукціон. Стартова ціна 400 гривень на оцю болгарку. Всі кошти, виручені від аукціону, підуть на ось такі акумулятори до інструменту, також для хлопців на побудову лінії оборони. Переходите в телеграм, там я створив групу, і виставляєте свою ціну. Стартова ціна лота 400 гривень. Виручені кошти всі йдуть до хлопців. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, всім дякую і до побачення.